Привіт-привіт, мої любі! Чуєте, до нас хтось поспішає у гості. Давайте відгадаємо, хто це за допомогою загадки. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав в глибокий сніг,
позіхнув
і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це може бути? Так, це ведмедик. І це наш ведмедик Грім. Діти, Грім розповів мені, що хоче навчитися виконувати графічні диктанти. Допоможемо йому з цим, бо ми вже з вами вміємо це робити. Але спочатку Грім пропонує нам розігріти наші пальчики.
Завітала вже весна, тепло в наш край принесла, огорнула всіх навколо ніжністю та добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут же сонце тепле гріє, зайченятко йому радіє. Вже проснувся їжачок і танцює павучок. У гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай. Вже й ведмідь не хоче спати, а йде весну зустрічати.
Тепер ми готові навчити Гріма виконувати графічний диктант. Розпочинаємо!
Ви можете виконувати графічний диктант за допомогою олівця, ручки або ж фломастера. Будьте уважними та зосередженими. Знайдемо початок нашого графічного диктанту. Відлічимо з лівого верхнього куточка 3 клітинки та 3 клітинки праворуч. Це і буде початок нашого диктанту. Від початку одна клітинка праворуч.
Одна клітинка вгору. Три клітинки праворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка праворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка вниз. Три клітинки праворуч. Одна клітинка вниз. Дві клітинки ліворуч. Дві клітинки вниз. Одна клітинка праворуч. Дві клітинки вниз. Одна клітинка праворуч. Одна клітинка вниз. Три клітинки ліворуч. Дві клітинки вверх. Одна клітинка ліворуч. Дві клітинки вниз. Три клітинки ліворуч. Одна клітинка вгору. Клітинка праворуч. Дві клітинки догори. Одна клітинка праворуч. Дві клітинки вгору. Дві клітинки ліворуч. Одна клітинка вгору. Три клітинки праворуч. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліворуч. Одна клітинка вгору. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка вгору. Діти, хто це в нас вийшов? Так, це робот. Молодці! Дуже гарно у вас вийшло. Ви можете домалювати своєму роботу оченята та ротик та розфарбувати його за бажанням.
Грім дуже вдячний вам і хоче навчити нас створювати планшет, з яким можна весело та цікаво грати й малювати.
Для цього нам знадобиться картон білого кольору, різнокольоровий папір білого та червоного кольору, пензлик, ножиці, рідкий клей ПВА, гуаш чорна, різнокольорові фломастери або маркери, олівець, лінійка та ось такий зіп-пакет. Для початку нам потрібно у наш зіп-пакет залити клей. Відкриваємо зіп-пакет та наливаємо в нього клей. Робимо це обережно, щоб не розлити клей з пакету. Ось так має вийти. Клеєм потрібно заповнити повністю весь пакетик. До клею додаємо чорну фарбу за допомогою пензлика.
Та щільно закриваємо зіп-пакетик.
Далі нам потрібно ретельно перемішати фарбу з клеєм. Ось так жмакаючи наш зіп-пакетик, щоб ця фарба добре перемішалася з клеєм. Але обережно, щоб ми не розкрили наш зіп-пакет і весь клей з фарбою не опинився на наших речах та столі. Так має вийти. І розподілимо ось такими рухами весь клей з фарбою по пакетику, щоб не було проміжків. Поки відкладемо в бік наш пакетик і зробимо основу нашого планшету. На білий картон наклеюємо білий аркуш паперу. Змащуємо картон клеєм. Ви можете приклеїти білий аркуш до картону клеєм олівцем або ж клеєм ПВА. Дуже добре розгладжуємо аркуш. Та нам потрібно різнокольоровими фломастерами розмалювати наш листочок, щоб він був різнокольоровий.
Я буду розмальовувати його такими кольорами. У вас вони можуть бути інші. І ви можете зробити різний фон. Такий фон в мене вийшов. Ви можете малювати як горизонтальні лінії, вертикальні, діагональні або ж по колу. Як вам більше подобається. Нам потрібно взяти червоний аркуш паперу та зробити з нього макет планшету. Кладемо наш зіп-пакет посерединці та відмічаємо куточки нашого зіп-пакету. Ось таким чином.
З'єднуємо наші точки між собою за допомогою лінійки.
Далі нам потрібно вирізати серединку нашого планшету. Ось такий макет у нас має з вами вийти. Будемо збирати наш планшет, а кріпити його будемо за допомогою двостороннього скотчу та клею. Беремо наш фон та накладаємо на нього наш зіп-пакет з клеєм та фарбою. Робимо мітки на куточках і прибираємо пакетик. В цих мітках ми будемо з'єднувати стрічку скотчу. Розміщуємо стрічку згори, знизу та по краям. Такі смужки клейкої стрічки мають вийти в нас. Приклеїмо наш зіп-пакет.
І змащуємо клеєм аркуш навколо зіп-пакета.
Та наклеюємо наш макет. Дуже добре та щільно притискаємо. Домалюємо нашому планшету кнопку та камеру. Тепер можна грати та малювати на цьому планшеті. Ми можемо писати цифри, ось так стираючи. Можемо писати літери. Також можемо намалювати квіточку. Або ж яскраве сонечко, яке буде посміхатися та дарувати своє тепло. Діти, завдяки вам ведмедик Грім навчився легко та весело виконувати графічні диктанти. А ще ми з вами дізналися, як змайструвати власними руками ось такий чудовий планшет. На все добре, до побачення!